Бог Слава. Її ім'я пов'язують з тріумфом і світлом, жіноча іпостась. Вона є богом результативного світла, те, що добре освітлює. Коли ми кажемо «слава роду», це означає, що ми освітлюємо цей род. Любе згадування слави – це наша спроба щось освітити в навному світі або додати світла вправі. Бог Тарх. Його ім'я пов'язують з захистом і хранителем, чоловіча іпостась. Його шанують як Бога, охоронця, який захищає людей від злих сил і захищає від природних руйнівних стихій. Тарх є Богом, охранителем давньої великої мудрості. І якщо Дажбог допомагає в ремеслах, то Тарх в мудрості. Бог Тара. Її ім'я пов'язують з захистом природи, жіноча іпостась. Її вважають захисницею природних ресурсів, лісів, дібров і священних гаїв. Тара також шанується як покровителька мандрівників, що вказує шлях. Бог Вишень. Його ім'я пов'язують з чимось вишнім, зверх, чоловіча іпостась. В Велесовій книзі є згадка про Вишеня, як про посланця звище. Від цариці Ольги до нас дійшов заповіт Вишеня, який був написаний саме для її нащадків. Образ Бога є, але він більше пов'язаний з родом або сварогом. Тому о, однознакове трактування образу не визначено і залишається чимось вишнім. Бог Числобог. Його ім'я пов'язують з числами, древнім і майбутнім календарем, чоловіча іпостась. Він рахує дні і говорить числа свої, чи бути дню сварожому, чи бути ночі. Символами Числобога є числа та астрономічні інструменти. А також він керує рухом небесних планет. Від цього і пішла фраза «сва-стіка».
Коли Земля повернеться в свою вісь, календар Числобога повернеться. Тому і кажуть древній і майбутній календар. Числобог набуває рис молодого Бога, о, набуває рис мудрого Бога, який керує часом і долею. Бог Радогост. Його ім'я має образ раді гості або о, раді гостям, чоловіча іпостась. Бог-покровитель древнього поселення Радогощ, Ретра. Образ Бога по енергіям дуже схожий на образ Світовіда, тільки однолікий. Головний образ, головний його образ – це гостинність та привітність. Бог Руєвіт. Його ім'я пов'язують з захистом і перемогою, чоловіча іпостась. Його енергії сильно пов'язані з Світовідом і Радогостом. Тільки другий – це гостинність, а Руєвіт – войовничий. А ще його образ схожий на образ Перуна. Образ один, назви різні.